Можливості з Ним разом пройти і ці труднощі. І головне, щоб в цих труднощах вийти переможцями, щоб ми були переможцями над труднощами. А в цьому ми можемо бути тільки разом з Ісусом Христом. Післання до євреїв, автор цього післання говорить такі слова: «Сьогодні, коли почуєте Його голос, не зробіть закам'янілими ваші серця». Сьогодні, як почуєте Його голос. Ми складаємо, пригадуємо події минулого, складаємо плани на майбутнє, що хотіли б ми одержати у новому році. Ми або десь записуємо, або собі думками складаємо, що ми би хотіли бажати в новому році. Ну і це нормально, що людина планує наперед. Ми розуміємо, що все залежить від Господа, але плани потрібно складати і стремитися їх, наскільки це нам можливо з нашої сторони, реалізувати. Що ми хочемо змінити в своєму житті? Знаєте, я так думаю, що ми хочемо змінити все в кращу сторону, щоб краще було. Це так. Ніхто ж не хоче, щоб в цьому році було тому так, а в цьому ще гірше. Тільки на краще. І ми бажаємо змінити. І знаєте, <clears throat> багато людей говорять, що принесе для мене новий рік? Я хочу дати відповідь. Новий рік нічого не принесе. Тому що не цифра щось приносить, не зміна календарі щось приносить, не новий рік щось приносить, не день щось приносить. Знаєте, все йде так, як має йти. Але є той, хто приносить і хто дає. Знаєте, ми собі складаємо плани, що я в новому році буду робити, або що я не буду робити, що я залишу те, що я робив. Тобто ми складаємо плани і марно надіятися, що це наші плани реалізує Новий рік. Як я вже говорив, не число або не дата календаря змінює наші плани.
В Євангелії від Івана ми читаємо такі хороші слова. 15 розділ з першого вірша. Ісус Христос говорить: «Я є справжня виноградна лоза, а мій Отець – виноградар. Усяку галузку в мені, яка не приносить плоду, Він відтинає, а всяку, яка родить плід, очищає, щоб рясніше родила». Всяку галузку, яка перебуває у мені. Тобто можна сказати, що це Ісус Христос сказав для церкви своєї. Всяку галузку, яка перебуває в мені, перебуває в Господі, Він очищає, Він щось робить з нею, доглядає її, щоб приносила багато плоду, щоб рясніше родила. От, знаєте, на чому ми строїмо свої майбутні плани? Я досягну того, я зроблю те, я залишу те негативне, яке в моєму житті було. Якщо ми строїмо свої плани і надіємося на себе, що я їх реалізую, можливо, в якійсь мірі десь щось ми зможемо зробити. Але наше життя залежить від Господа. І Господь каже: всяку галузку в мені, яка плоду не приносить, він відтинає, яка родить плід, очищає, щоб рясніше родила. Він це робить. І знаєте, коли ми строїмо свої плани на майбутнє, і якщо ми покладаємося на Господа, якщо ми довіряємо Йому свої плани, і наші плани збігаються з Його волею, все здійсниться. Все здійсниться так, як ми плануємо, того, що цього хоче теж Господь. Це процес, це не миттєво якась дія. Знаєте, коли ми чекаємо плоду від якогось дерева, і от зараз зимою починається обрізка яблунь. От коли холодно, яблуні обрізають. Ну і потім всі остальні дерева. Обрізають для того, щоб отримати гарний врожай. Порою, буває, відрізаєш гілячку з дерева і жалко її різати, бо бачиш, що там є ці плодові бруньки.
Але розумієш, що якщо їх буде багато, то плоди будуть маленькі. Їх може бути багато, але вони будуть ну, дрібні. А ми хочемо, щоб були гарні плоди. І тому обрізається дерево, ну, ті, хто обрізають, вони спеціально бачать, знають, як це робити. Обрізають для того, щоб гарно зародило. Знаєте, я думаю, що це моє бажання і ваше бажання, щоб в новому році принести багато гарних плодів для Господа, щоб послужити Йому, щоб Він був задоволений, як ми живемо. Але це процес від Бога. Він можна приготуватися до того, що Він буде дещо обрізати у нашому житті. Дещо може це бути боляче. Знаєте, от коли невчасно обрізаєш виноград, ну, будемо на винограді, він потім, ну, так, з нього сік іде. Він каже, плаче. Тобто через цю рану плаче виноград, там витікає сік. Знаєте, і в нас у нашому житті теж можуть бути отакі важкі ситуації, але Господь це робить, щоб ми гарно були прекрасні плоди для Нього і гарний був урожай для Нього. Ісус Христос каже: «Перебувайте в мені, а я у вас. Як галузка не може приносити плоду сама по собі, якщо не буде на виноградній лозі, так і ви, якщо не будете перебувати в мені. Я є виноградна лоза, ви галузки. Хто перебуває в мені, а я в ньому, той приносить рясний урожай, бо без мене не можете робити нічого». Коли людина зрозуміє оці слова Ісуса Христа, що без мене робити нічого не зможете, тоді вона починає покладатися на Господа. Господі, Ти сам сказав, що я без Тебе нічого зробити не можу. Хай Господь благословить, щоб в цьому році, який наступив, ми робили свої справи з Богом. Пам'ятаєте, не одна ситуація була в ізраїльському народі, коли вони йшли десь ну, на війну воювати з їхніми ворогами і одержували поразку. І пророки тоді або судді говорили: А чому не спитали перше Господа, чи йти, чи не йти? І ті благочестиві царі, які були в хороших відносинах з Богом, вони перш ніж якусь справу робити, вони приходили до Бога і питали Його: а йти мені чи не йти? Одержу я перемогу чи поразку? І Господь давав відповідь. Господь давав і казав: да, йди, одержиш перемогу, або не йди, бо одержиш поразку. Знаєте, наступає новий рік. Як я вже говорив, це вже добре, що ми починаємо його разом з Богом. Що ми запрошуємо Його у наше життя і хочемо цей рік прожити разом з Ним, разом з нашим Господом. Для того, щоб, так як Він дає, як написано, що виноградна лоза і галузки, тобто виноградна лоза дає поживу цим галузкам, щоб вони приносили плід. Бо саме на галузках цей плід приноситься. Так само і Господь нам дає поживу, щоб ми приносили плоди. Ми приносили. Господь хоче від нас. Він свій плід звершив на хресті Голгофи. Тепер Він каже, тепер ви маєте це робити. Ви маєте приносити гарні плоди, приносити рясний урожай. І саме рясний урожай християнин може принести тільки тоді, коли буде разом з своїм Господом Ісусом Христом. Хай і в цьому році ми ще більше, ще ревнісніше будемо покладатися на нашого Господа. Христос каже, перебувайте в мені, будьте в мені. Ну, і як це можна повсякденно перебувати в Господі? Знаєте, є одні люди, які перебувають в Господі 2 рази на рік, а раз на рік. Є такі, хто раз в тиждень, є такі, хто 5 хвилин у день. Але це не постійно. Це не постійно людина перебуває в Господі. Та людина думає, що прийшов на Пасху, він в церкву, це вже великий подвиг зробив. Це він християнин, він служить Богові. Прийшов там, відстояв. А інший думає, я раз в неділю прийшов, і цього достатньо. Але Господь буде реалізовувати плани твої тільки в неділю і тільки тоді, коли ти прийшов до Нього. А ми хочемо, щоб наші плани здійснювалися щоденно. Якщо ми хочемо, щоб ці плани вони здійснювалися, то потрібно постійно перебувати в Господі, постійно бути разом з Ним. Господь каже, якщо ви в мені, будете виконувати заповіді мої.
Заповіді Його. В цьому полягає найбільше дві заповіді: люби Бога і люби ближнього. Я вчора подумав, а чому Бог так сказав, що люби Бога і люби ближнього? Чому Він не сказав тільки люби Бога? Ну це ж важливо. Важливіше любити Бога. В післанні до Івана, в першому післанні, там є перевірка, як ми любимо Бога. Там і написано, що якщо ти брата любиш, то ти Бога любиш. А якщо ти брата не любиш, то ти Бога не любиш. Як ми можемо зрозуміти, чи ми Бога любимо? Ми можемо говорити, і багато людей говорять, що Бога люблять. А Бог каже, а ти перевір, як ти брата любиш. Якщо ти любиш його, так як мене, то да, ти любиш мене. А якщо ти не любиш брата, то ти не любиш мене. Це пусті слова. Тому Господь каже, щоб ми перебували в ньому. Найбільше все пройде, все минеться, але те, що залишиться, це Слово Боже каже, залишиться любов. Тому хай Господь благословить нас, щоб ми рясно родили, приносили гарні плоди, гарні плоди любові до Нього і до ближнього. Тому хай наші плани, які ми поставили собі на цей рік, хай вони здійсняться, але здійсняться разом з нашим Господом Ісусом Христом. Слава Йому! Амінь.